Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні я збираюся відвідати український ярмарок. Привіт, малята! Жужа, я не зрозуміла, куди ми підемо? На ярмарок. Ярмарок? А що це таке? Ти що, ніколи не чула слова ярмарок? Ярмарок схожий на базар. Так і кажи, на базар. Ти мене не дослухала. Ярмарок відрізняється від звичайного ринку тим, що тут не просто продають і купують, як скрізь. Ярмарок – це завжди свято, відпочинок після важкої праці. Здавна повелося в Україні, що, закінчивши справи в полі і на городі, зібравши багатий урожай, люди їхали на ярмарок, везли те, що самі виростили, приготували або виробили. Ярмарки були найулюбленішою подією в житті українців. Селяни на возах вибиралися з сіл і довгою чередою тягнулися до місця ярмарку ярмаркувати. Їхали, як на велике свято, гарно одягнені і з гарним настроєм. Тривали торги по кілька днів. Гей, на ярмарок хутчіше, і не пішки, а бігом. Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом. Та мерщій додайте ходу, просинайтеся, не спіть. Вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть. Торгуйтесь, старайтесь, до товару придивляйтесь, усміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте. Ярмарок у нас багатий, можете всього придбати. Овочі, зерно і фрукти, хліб і різні ще продукти, сало, м'ясо, поросятко і полив'яне горнятко, і корову, і коня. Це не купите щодня. Щоб розважити покупців, на ярмарок приїжджали різні артисти. Тому ярмарок – це не тільки торгівля, це нові знайомства, спілкування, розваги.
Кожен куточок ярмарку переповнений неповторними ароматами. Ось пахне свіжий хліб. А тут відчувається запах медових виробів. А ось ви можете скуштувати традиційні українські страви, які готують прямо на ярмарку. Тут ви можете придбати різноманітні товари народних майстрів. А якщо у вас є бажання, можете прийняти участь у різноманітних майстер-класах і зробити якусь гарну річ власними руками. Тож чого ми ще чекаємо? Все, на ярмарок рушаємо! До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля.